У великій світовій драмі наших днів ми маємо до вибору або бути творцями, або жертвами історії. Ці слова полковник Євген Коновалець промовив на Конгресі українських націоналістів у Відні у 1929 році, коли було створено ОУН. Власне, все своє свідоме життя, а прожив він майже 47 років, творив історію, яка комусь подобалась, а когось дратувала. Сьогодні я хочу згадати українського полковника Євгена Коновальця, який створив Організацію українських націоналістів ОУН і Українську військову організацію УВО, якого називають людиною з державницьким мисленням. 14 червня 1891 року в селі Зашків, що близько 20 кілометрів від Львова, у вчительській родині народився майбутній провідник ОУН і військовий діяч. У 1901 році вступив в академічну гімназію у Львові, де навчався 8 років. Із 1909 року студент Львівського університету правничого факультету. У 1912 році секретар просвіти у Львові. У 1914 році мобілізований до австрійського війська як солдат. У червні 1915 року під час бою на горі Маківка потрапив у російський полон, з якого у червні 1917 року втік. У 1917 році Євген Коновалець поїхав у Київ, там сформував курінь січових стрільців. У 1918 році створив загін січових стрільців, що розташовувався у Білій Церкві. В 1918-1919 роках керував дивізією, корпусом і групою січових стрільців у боях проти більшовицьких військ. У 1919 році видав указ про самодемобілізацію підрозділів січових стрільців. У листопаді 1919 року поляками інтернований у табір полонених у Луцьку. З весни 1920 року, звільнившись із полону, жив у Празі та Відні. У серпні 1920 року створив Українську військову організацію УВО. У липні 1921 року повернувся у Львів. У лютому 1922 року Євген Коновалець одружився з Ольгою Федак, донькою одного з найзаможніших чоловіків Галичини. У жовтні 1922 року подружжя вимушене назавжди виїхати з Галичини. Вони проживали в Берліні, Женеві та Римі. У 1924 році в Євгена та Ольги Коновальців народився син Юрій. Це була єдина дитина в їх родині. З 28 січня по 3 лютого 1929 року у Відні відбувся перший конгрес українських націоналістів, де засновано Організацію українських націоналістів ОУН, головою якої обрали Євгена Коновальця. Він був провідником ОУН до своєї смерті.
23 травня 1938 року в Роттердамі полковник Євген Коновалець був убитий за наказом Йосипа Сталіна під час спецоперації, яка була проведена НКВС СРСР. Виконавцем убивства був НКВДист Павло Судоплатов. Поховали Євгена Коновальця на цвинтарі Кросвейк у Роттердамі. Заповітною мрією полковника було, щоб його останки спочивали у Києві. Саме так совєтська влада завжди нищила все, що пов'язане з українською нацією. Слуги совка і зараз нищать українську культуру та націю. Ми маємо продовжувати боротьбу проти цієї нацистської орди. Не забувайте свою історію. Слава Україні та слава нашим захисникам!